Христос рождається! Славімо Його! Дорогі брати і сестри, в сьогоднішній день ми маємо можливість тут разом спільно прийняти участь у такій особливій молитві. Бо так, як каже Ісус Христос, де збираються один, двоє або троє в моє ім'я, там я є серед них. І дуже важливо є, коли ми справді наше життя хочемо посвятити Господу Богу. Дуже важливо є тоді, коли ми, дивлячись один на одного, можемо бачити в ньому брата чи сестру. Дуже важливо є тоді, коли ми, дивлячись на наше життя, ми не знаємо, що нас чекає сьогодні, завтра, післязавтра, через рік. Але кожен день нашого життя ми повинні дякувати Господу Богу за те, що ми бачимо, за те, що ми дивимося на це небо. І кожен день ми маємо дякувати за це нашим захисникам, нашим воїнам, які справді бережуть нас, які там не сплять, які там мерзнуть для того, щоб ми жили в теплі, для того, щоб ми мали що їсти, для того, щоб наші діти ходили до школи і молодь до інститутів.